Розслідування дорожньо-транспортної пригоди за участю народного депутата України Олександра Трухіна, яка сталася двадцять третього серпня дві тисячі двадцять першого року, на даний час ще триває. Державне бюро розслідувань проводить усі необхідні експертизи та інші слідчі дії. Інформуємо, що матеріалів, оприлюднених журналістами видання «Українська правда», на момент виходу розслідування у розпорядженні слідства не було. Принагідно підкреслимо, що слідчі Д Б Р допитували співробітника поліції, відео з особистої камери якого оприлюднили журналісти. На жаль, працівникам Д Б Р він не надав інформації, яку повідомив журналістам. Оскільки камери відеофіксації на ділянці траси, де сталася пригода, на момент Д Т П ще не були встановлені, Д Б Р зверталося до громадян з проханням надати додаткові фото та відеозаписи задля прискорення розслідування. На жаль, дане звернення не призвело до очікуваного результату. Відео буде витребувано в законному порядку, досліджено та буде надана юридична оцінка діям, зафіксованим на ньому. Ми працюємо, аби ви почувалися в безпеці. Закон один для всіх.